В цьому ролику показую, як подати декларацію для ФОПа на третій групі за 9 місяців 2024 року по підсумках третього кварталу. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Закінчився третій квартал, а значить, всі ФОПи на третій групі мають відзвітувати за 9 місяців. І, власне, в цьому відеоролику показую, як це зробити. Буду показувати як стандартний варіант заповнення, так і нестандартні випадки. Наприклад, коли у ФОПа не було доходу, або просто не було доходу в перші квартали, потім з'явився, чи в перший, другий квартал дохід був, а в третьому перестав бути, чи ФОП був на першій, другій групі, потім перевівся на третю і потрібно відзвітувати. Проте, наголошую, для всіх потрібно спочатку подивитися стандартний варіант заповнення, навіть якщо у вас нестандартна ситуація, і тільки потім переходити вже до нюансів, деталей, особливих випадків. Отож, в першу чергу давайте з вами переглянемо, які ж у нас ідуть звітні дати, до якої дати, що нам потрібно зробити, сплатити податок, відзвітувати. Зазвичай це я роблю у календарі від компанії ТАКСЕР. Ця опція є безкоштовною, тут чудово можна переглянути, що коли нам зробити потрібно. Отож, давайте сама перша дата у нас до 21.10 потрібно сплатити 5280 гривень єдиного соціального внеску за третій квартал 2024 року. Нагадаю, що сплата ЄСВ у 2024 році для ФОПів є досі добровільною, тому ЄСВ сплачувати можна так, можна ні. Проте, якщо ЄСВ ми не платимо, не враховується страховий стаж. Далі подаємо декларацію ми до 11 листопада, щоб це було без штрафів. І сплачуємо 5% від доходу за третій квартал до 19 листопада. Проте не варто тягнути до останніх дат, звісно, це краще зробити відразу і далі спокійно працювати, не хвилюватись за те, що щось можна не встигнути. Два слова про ТАКСЕР. ТАКСЕР – це, по суті, той же електронний кабінет, але зручніший, через який можна платити податки, можна подавати декларації. В мене є окреме відео, як вести ФОП самостійно разом з таксером. Ось воно, можете переглянути. Якщо забажаєте скористатися платною версією таксера, в мене є для вас промокод на знижку в 20% Промокод SMOKOVYCH, можете користуватися. І, до речі, є дуже прикольна штука в таксері, яка мені подобається, в платній версії. Ви можете задавати питання експертам таксеру, отримувати на них відповіді. Це вже входить у платню за рік. Поїхали далі. Подаємо, звісно, через електронний кабінет платника податків. Для цього переходжу у пункт меню «Введення звітності», обираю потрібний мені період. Це 2024 рік, 9 місяців. Саме 9 місяців, не третій квартал. І клікаю кнопку «Створити». Так, зірочку ми не маємо клікати, вона має бути неактивна. Ось в цьому полі обираємо прибуток, наступне має бути пустим. Тут просто пише сірим код. Все, так і має бути. І обираємо нашу декларацію. Податкова декларація платника єдиного податку F010 3308. Форма обираю. В полі, що відкривається, ми нічого не змінюємо, ми тільки маємо перевірити, чи правильно у нас підтягнулася податкова. Якщо податкова підтягнулася правильно, все окей, клікаємо кнопку «Створити». Якщо ні, змінюєте на правильно. Отож, я клікаю «Створити», в мене податкова правильна. Додаток по ЄСВ ми не подаємо. Додаток по ЄСВ ми подаємо по підсумках року. В цій декларації його не будемо подавати. Отож, в нас відкрилась форма нашої декларації. Те, що мені потрібно обов'язково перевірити, це адреса. Тут адресу може підтягувати не ту, що потрібно, але ви можете вручну сюди внести певні виправлення, записати правильну, електронка, номер телефону і рядок 9, фактична чисельність найманих працівників. Ставимо максимальну кількість найманих працівників, які працювали у вас одночасно протягом перших 9 місяців, за той період, за який подаємо декларацію. Далі кведи. Кведи зараз підтягуються абсолютно всі, які є у вас в облікових даних. Це ті кведи, які є в єдиному державному реєстрі юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Ви звідси можете якісь зайві кведи повидаляти. Там просто потрібно на цьому кведі клікнути правою клавішою миші і натиснути мінус. Тут в нас мають бути вказані ті кведи, по яких ви отримували дохід в звітному періоді. Проте, якщо тут будуть всі кведи, які є у вас в єдиному реєстрі платників єдиного податку, і ці кведи підходять для єдиного податку, нічого страшного, жодної помилки в цьому не буде. Тепер переходимо до показників господарської діяльності. Тут нам потрібно заповнити четвертий розділ. Це показники господарської діяльності платників єдиного податку третьої групи. Заповнюємо ми із шостого рядка. Незважаючи ні на що, продовжую далі знімати корисні ролики та інструкції для ФОПів.
І це все безкоштовно. Я просто надіюся, що хтось із вас, із гарних людей, які може стати спонсором чи задонатити, закине декілька гривень на підтримку мого YouTube проекту. І тільки завдяки вам я далі можу займатися своєю справою і приносити користь для ФОП. Тому, якщо вам корисно те, що я роблю, якщо вам приносять користь мої відеоролики, просто зараз поставте відео на паузу. От реквізити на екрані, бачите, це реквізити, по яких ви можете підтримати мій YouTube проект, вони є також в описі під відео. Задонатьте, я вам буду безмежно вдячний, тому що ваші донати дозволяють мені далі працювати, далі знімати ролики. І підприємці кажуть, що якщо задонатити, то це 100% з першого разу прийметься декларація. Тому ставте відео на паузу, прямо зараз закиньте декілька гривень, а я ж продовжую далі знімати інструкцію. Отож, обсяг доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою 5%. Для того, щоб нам заповнити шостий рядок, нам потрібно відкрити ще одну вкладку з кабінетом платника і подивитися, що ж у нас відбувалося в декларації за попередній звітний період. Попередній звітний період у нас півріччя. Отож, я відкриваю ту декларацію, яка була за півріччя. Дивлюсь, яка сума доходу в мене була за півріччя. Була 250 тисяч гривень. От собі я так порахував, що за третій квартал у мене сума була 150 тисяч гривень отримана, тому мені потрібно ці суму за третій квартал додати до суми, яка в мене за півріччя, і в мене вийде 400 тисяч гривень. Це буде та сума доходу, яку мені потрібно заповнити в шостий рядок. Так, ми бачимо, що після того, як ми внесли дані в шостий рядок, в нас дані підтягнулися в восьмий 400 тисяч, в 11, 12, 14, 1 і 14 відобразилося 20 тисяч. Це 5% від доходу за 9 місяців. Проте, переходжу в декларацію за півріччя, ми бачимо, що, в принципі, я ж вже сплачував єдиний податок за перший, другий квартал. Тому мені потрібно суму з 12-го рядка попередньої декларації, це 12 500, перенести в 13-й рядок моєї поточної декларації. Клікаю Enter, і вже в 14.1 і 14 відображається та сума єдиного податку, яку я дійсно маю сплатити за третій квартал саме. І цю суму я цією декларацією посажу собі в нарахування, і цю суму я маю сплатити для того, щоб закрити зобов'язання по єдиному податку за третій квартал. Отож, по суті, наша декларація заповнена в стандартному варіанті, мені більше сюди нічого не потрібно вносити. Я піднімаюся вгору і клікаю кнопку «Перевірити». Є, декларація перевірена.
Зберігаю декларацію. Відразу програма нам пропонує підписати. Клікаю так. Підписати можна і через хмарне сховище. Тут можна обрати Дія підпис, отримати QR-код, відсканувати через Дію. Та я користуюся файловим ключем. Є. Считав. Клікаю підписати, і моя декларація підписана. Відразу програма пропонує відправити документ. Ви надсилаєте, <laughs> я надсилати доки не буду. Отож, після того, як ви декларацію надіслали, вам потрібно буде проконтролювати, що податкова її прийняла. Для цього вам потрібно буде зайти через хвилин 15, можливо, через декілька годин, можливо, навіть на наступний день у введення звітності, обрати 24 рік, обрати той період, за який ми подавали звіт, 9 місяців, і подивитися на наш звіт. Зараз тут тільки ключик, що значить підписано. Має бути літачок у вас, і ключик, і літачок — це буде значити, що вона підписана, відправлена. А ось тут в полі квитанції, квитанція з'явиться. Квитанція 1 – це буде значити, що податкова отримала декларацію. Квитанція 2 буде значити, що податкова декларацію прийняла. Виглядає воно ось так. Тобто ми бачимо, що тут вже є квитанція 2 і декларація підсвітилася зеленим. Це означає, що декларація прийнята. Ви можете цю квитанцію 2 переглянути. Вона відкривається, і тут є результат обробки, прийнято пакет. Це означає, що все добре. Якщо ж раптом у вас декларація підсвітилася червоним, так, в мене тут немає <laughs> червоних, але якщо вона у вас не зелена, а червона, це значить, що щось пішло не так і податкова декларацію не прийняла. Що робити в такому випадку? Я знімав окремий ролик, ось він, ви можете переглянути, він вам може допомогти. Якщо раптом не допоможе, в описі під роликом є контакти, по яких ви можете записатися до моїх колег на консультацію чи на подачу декларації. У нас немає випадків, коли декларація не приймається. Тому якщо не виходить самостійно, звертайтесь, і ми вам можемо допомагати. Не безкоштовно, звісно, але точно допоможемо з вирішенням проблеми. Отож, тепер давайте розглянемо ті нестандартні варіанти, які я вам обіцяв. Що в нас може бути? В нас може бути варіант, коли у підприємця взагалі не було доходу. Що ми тоді робимо? Якщо доходу не було взагалі, то ми декларації нашій адресу заповнюємо, заповнюємо контакти, кількість працівників і кведи лишаємо. Можете просто лишити один основний квед, можете от так, як підтягнулось, так і лишати. Показники господарської діяльності не заповнюємо, і це вже буде ваша декларація, яку ви можете підписувати та відправляти.
Все просто. Але це якщо у вас доходу не було за всі 9 місяців. Окей. Якщо ж раптом у вас дохід був в перший, другий квартал, а потім доходу не було в третьому кварталі, що робимо тоді? Отож, кількість працівників кведи заповнили. В шостому рядку що ми ставимо? В шостому рядку ми ставимо ті дані декларації, які у вас були за півріччя. Тобто ви просто копіюєте з шостого рядка цієї декларації за півріччя в шостий рядок декларації за 9 місяців. І, увага, в 13-й рядок ви також проставляєте суму із 12-го рядка декларації за півріччя. Що тоді в нас виходить? В нас тоді виходить, що в рядку 14.1 і 14 нічого не стоїть. Це нормально, так потрібно, тому що єдиний податок вам за третій квартал сплачувати не потрібно, бо за третій квартал у вас доходу не було. Зафіксували. Але що робити, якщо у вас в першому, другому кварталі доходу не було, а в третьому кварталі дохід з'явився? Тоді, знову ж таки, в декларації кількість працівників кведи проставили, в показниках господарської діяльності. В шостому рядку ми ставимо дохід за квартал, за третій квартал, той, що у вас був, 150 тисяч гривень. І все. Підтягнулися суми далі в нас по рядках. Більше заповнювати нічого не потрібно. Піднімаєтесь вгору, клікаєте «Перевірити», ну, підписуєте, відправляєте декларацію. Тепер, якщо раптом у вас ФОП був новостворений, тобто ФОП тільки створився в третьому кварталі і у вас вже був якийсь дохід. Що робимо в такому випадку? В такому випадку ви так само заповнюєте кількість працівників, заповнюєте кведи, в шостому рядку просто проставляєте суму доходу за третій квартал. Декларація заповнена, все просто. До речі, от по практиці в новостворених ФОПів, які там тільки зареєструвались, виникає найбільше питань по подачі звітності, по роботі з ФОПом. І в нас є послуга із підтримки ФОП. Її можна замовити там на перший час просто, на перший квартал, на перших півроку чи на перший рік, для того, щоб разом із спеціалістами пройти цей шлях, позадавати всі питання, зрозуміти, як це працює. В описі під відео контакти, записуйтесь. І далі, в нас ще залишився один кейс, якщо у нас підприємець був в першому, другому кварталі, там, на першій, другій групі, і з третього кварталу перевівся на третю групу. Що в такому випадку робимо? В такому випадку ми так само маємо заповнити кількість працівників кведи. Далі, по другій групі чи по першій, на якій ви були раніше, ми тут не заповнюємо нічого.
Ми будемо, але не в цьому звіті. За 9 місяців ми нічого не вказуємо по першій, другій групі. Ми лише в шостий рядок вписуємо суму доходу, яку ви вже в третьому кварталі отримали як ФОП третьої групи. 150 тисяч гривень. Enter. Все. Ваша декларація заповнена. Якщо ж у вас лишились питання, пишіть їх прямо тут в коментарях під відео. Також ви можете задавати свої питання в мене в телеграм-каналі. На телеграм-канал обов'язково всім підписатись. Ось посилання на нього. Чому підписатись? Тому що там оперативно даю всі новини і багато інформації. Там відповідаю на запитання, мої колеги відповідають на запитання. Просто підприємці і бухгалтери, учасники чату діляться досвідом і відповідають на запитання. Тому обов'язково підписуйтесь. Потрібні платна консультація чи ведення ФОП, контакти в описі під роликом, записуйтесь. Ну і дякую вам за перегляд цього ролику. Бережіть себе. На все добре.